Бажаю свого козацького побратимам і всім тим, хто оборонить і допомагає боронити нашу землю. Друзі, я бачу вже не особливо комусь цікаво і в медійному полі немає інформації Куп'янськ, Покров, Смирноград, Добропілля, Вородінське, Біляцьке, Гуляйполе. Це взагалі не цікаво. Тут у нас інтриги, да, пошла війна. Всі дивляться, зняли е, ніхто і звати ніяк, ларючника Єрмака, да, якого виключно засоби масової дезінформації тримали на плаву. По суті, це людина, яка була ларючником, ларючника не залишилась. Сидять, думають, кого призначить, е, що буде, оці фінти ушами, а все, що робить голобороцько його оточення, зараз. Під тяжкістю під доказовою базою намагаються уникнути відповідальності. Але цього не станеться, відповідальність буде. Звільнення оцього російського агента Єрмака. Це перша ластівка. Обов'язково має бути, і я щиро сподіваюся, що буде йому підозра вручена Єрмаку, Татарову, Керівникам всім правоохоронних органів, включає Мінпрокурора. це не бред киянина. Там доста складу злочину в їхніх діях. А наш кримінальний кодекс, наш кримінальний кодекс передбачає як дію, так і бездіяльність. Побудувати в країні на очах усіх спецслужб паралельні органи влади, які, не маючи державних посад. Узрупували владу, і ларіочник <кій> проводив наради в офісі президента, давав вказівки керівникам правоохоронних органів по знищенню НАБУ і САП, кримінальні провадження. До сих пір, до речі, Руслану Магомеду Расулову респекти, подяка і пацанам, хто робить роботу, друже. Тобі особливий респект і подяка маєш желізні ФБРЖ, Все буде добре. А оці всі судді, прокурори, слідчі по твоїй справі будуть сидіти на твоєму місці у в'язниці. І це буде дуже скоро. Це перше. По-друге, покарання має бути для всіх медіашлюх, починаючи з Месічучки Скабєєві, телеграм канали Там два п'етуха, оці, Петрови, Ісландії, да? Андрюша Коваленко, Лохматий Пуділ, Ірмака. Для всіх їх має бути кримінальні провадження і покарання, підозри. І міра запобіжного заходу, тримання під вартою. Це, що стосується цих цих подій. Просто так, якщо ви думаєте, що вони от ползуть, ні, ниточки все одно приведуть до Голобородька. Зараз проходять обшуки і повірте, всі матеріальні докази знищать неможливо. Ні електронні, ні паперові там панаходять. Зараз оцього мультяшного персонажа Кулебу. Да, Щимлять. Він теж отримає підозру. У нас буде перша країна в, світу, да, в світі, да, коли на таких найвищих державних посадах одиво виясниться, що оці всі офісні, які казав Червінський, як я роками кажу вже, да, що це російська агентура. А так воно і буде. Да. Ну, подивимося, мусарішка контролює кордон, да. втічуть вони, не втічуть, я думаю, їх вивезуть, да? Ну, тому що треба вивозити. Щоб тут не закрили і не розказали. Але оцей Клім'єнко, оцей прикордонник Дейнека, який виконує його е, прямі вказівки, да? Міндічів, Хлеміндів повипускали, вони сядуть на їхнє місто. Так воно не буде. Те, що я говорю вже 4-й рік, да? і за чого у нас фронт посипався зараз, це наслідки діянь російської агентури. І, слава Богу! Що не знаю, під впливом чого там на і САП задокументало їх, задокументувало. Зараз посипаться міноборони. Оцей Мєров, вразота, Жумаділа, Врізніков. Там такі розкрадання, там 40-50-100 мільйонів доларів це копейки. Просто копейки. Цей масив, я так розумію, буде порціям виходить. Але е зараніше радіть, там не потрібно. Вони схімарі малюють. Дали там паузу на дві неділі. Ви думаєте, що ці єрмаки зупинилися? Вони думали там як через СБУ да, позакривати цих детективів. Ну, ці зіграли на опереження. Тому по самій службі там будуть кадрові висновки. Але я, голова служби там буде інший. Ну з тою інформацією, що я маю, то кандидатура не, не краще, ніж була. Її служба так не запрацює при цьому керівнику. Туди треба людину, таку як Роман Червінський. Тоді буде служба працювати. Спроможності в неї є, бойове крило працює. Бойове крило це бойові підрозділи, військова контрозвідка. Але є комерсантополітичне політичне крило, яке працює тільки на власний карман і виконує любі забаганки да? тих, хто при політиці, то така інша ситуація. По мусорам там тема окрема. Цю структуру, це вона зганблення. Найбільш позорна структура в країні це мусора, їхній міністр Клименко на початку вторгнення. Обісераний втік. У Львові сидів півтора місяця. Які оці генерали, керівники обласних управлінь. Це все блять по тепер <схід> повтікали блядь, в Закарпаття, поверталися, стали генералами, блять. І ще збігають поборники. да? Наладилась химарії із ТЦКшниками, в офіс заносили. Так, оце все, що заносили 2-3 мільярда доларів да, в рік через побори на оцих нещасних, що ви на вулицях ловили, вони всі задокументовані. І нікуди ви, блядь, котіки не дінетесь. Абсолютно ніхто. Але ситуація на фронті вимагає кардинальних рішень, в тому числі кадрових. Тому що призначення Камбатів, Камбрігов, які відбувалися у офісі Вірмака, російського агента. Це ж по принципу лічної прядності. Вони при призвели до втрати позицій, території некомпетентними, але особами, які були призначені по принципу лічної прядності. І в армії там дуже великі проблеми, і реформа там буде. По-третє, <кій> оці, бачу, повилазила куча всяких тіпочків, да, левих, розказують, киянин хоче війни, їм би воювати до упора. Персонально для вас дебілого там. Єс, той в кепці лазить там ті такий хі-хі, їх там вже десяток вилізло. Персонально вам розкажу: найбільше не хочеться війни, а хочеться миру тим, хто тут, мені моїм побратимам. Я завтра вже звільнився, пішов додому. Але найбільше ми розуміємо, що фронт не на хвилину, не на хвилину ні на перемір'я. Ніколи не зупинився і не зупиниться. 2014, 19, 22, 25, одна й та сама картина. Ніякі домовленості з хуйлом не вартують того паперу, на якому він підписаний. Ніякі Сполучені Штати, ніякі Європа не дадуть нам гарантії миру. Ви можете зараз бігати, підписувати, що хочете. І я хочу, щоб підписали мир. От сьогодні підпишуть мир. Сьогодні ночі розхерачили бучу, блядь. Полетять з Канстантіна в Тернопіль. і буде таке саме тільки ваші продажні засоби масової інформації це не будуть показувати. І ми будемо робити вигляд, що цього немає. Ще раз поясню, що маючи такого дурнуватого сусіда, сподіватися на якийсь паперовий мир цього не буде. Він Хуйло сам сказав от зараз. Що ніякого мира не буде і він не збирається нічого підписувати. З ким ви збираєтесь мир? Ви бігайте у Вашингтоні, Європі, там тюрки трете, блядь. Потрібна зброя, потрібна реформа армії. Це єдиний мир, який може принести Україні. Це Збройні сили. І забезпечена. грошове забезпечення, ганебне, Продовольство ганебне, бойове забезпечення, ганебне, блядь. Вся ця Верховна Зрада 450 фунтів. Ми на 180 мільярдів. Менше заклали в бюджет на забезпечення збройних сіл. розказують, що зарплату збро... військовим додати. Добавили мусорам, прокурорам, суддям, всякій блять, челяді, яка не воює, яка обіцяна-обіцяна, і яка тільки й жде, що підари прийдуть, прапори повісять три колори. І так і буде, повірте. Десятки тисяч мусоров, там держслужбовців, і інших там прокурорів попереходили на сторону підарів, Блять, це правда, правда. В Харківській області мусора-смігалками колони заводили. Це правда, правда. Ну, у нас пшоси і псос, і киянин. Так от, ще раз пояснюю для недолугих: найбільше миру хочуть військові. Але найбільше з усіх, мабуть, розуміють, що ніякого миру не буде. Заморозка конфлікту, називайте, як хочеш. Він сьогодні підпише, ще раз скажу. Будуть по фронту, їбошить, будуть кабами, ракетами, шахідами, блядь. А оті, хто гарантом виступили, блядь, Будуть озабоченість виказувати. Розібрали Ахмадіт, <кій> озабоченість. Київ розхерачили, озабоченість. А Галобородько буде медведя плюшевого на місце зруйнованого будинку носити. Тому що навіть за цей час, поки вони за рік там накоплять достатньо сил, вони прийдуть і їбануть уже окончательно Україну. З армії за цей час звільниться найкраще, тому що ну, ніхто не розуміє, як про тотальні розкрадання і за що там воювати. Оце така, блядь, не дуже хороша, але отака вона правда. Ну вам же пояснити не можна. Ви ж перекручуєте сам смисл того. Ви хочете вічно воювати. Та ми взагалі не хочемо воювати і воювати не хотіли. Ми мусили йти воювати от 24 лютого 2022 року, тому що розуміли, що в нас на шиї куча очкошників з сикунов, блядь, обістянок мамих, які лахнули на захід. А пішли сюди одиниці. У нас воює є стільки, блядь, один відсоток нації, а остальні де? І ще маючи таку велетенську агентуру, по якій, дякувати Богу, на САП почало працювати, зараз дай Бог вирівнить ситуації. Одночасно треба робити вибори президента, парламента, реформувати блядь, армію, міняти послів ключових в ключових країнах. Потому що це не посли, це блядь. Маркарові там Стефанішині всі з кримінальним провадженням. Наладить стосунки з зовнішнім світом, показати світу, що корупції немає, ми не крадемо гроші. Армію зробити технологічною не язиком, а на папері. Фрагментно бойовим командиром, який медійному не світиться полі. Да? Потому що красиве красиві по постудія. Це просто красиві воєнне по студіям. А бойова ланка командирів, вона не світиться, їх не видно. Але робить колосальну роботу і тримає фронт на собі. І, блять, дрони, яких велике количество українського виробництва. А рахамії ті срані борти, він стоїть 15 тисяч доларів, а в війська поступа по 55 тисяч. Так вмісто одного прихлотри три борти, ще якісті гавно. Це все можна зробити. Зараз прибрати корупцію. От, послухайте уважно. Прибравши корупцію, це велетенська складова, яка дуже провалила нам фронт. Тому, що корупція тяне за собою диверсію, мародерство, саботаж. І поєднано воно все, це державною зрадою. От корупція внічня, то що ми бачимо, це просто вкрали міндічі, хламіндічі, єрмаки, татаро там гроші. Вони не вкрали гроші, вони вкрали наше життя, наші території. Зрозумійте правильно, на ці гроші не побудували фортифікацію, не купили озброєння, не розробили інженерні розробки. Нептуни, Сапсани, Грім 2 мали вже в серії йти. Де вони? В Фламінді чи є в голові Голобородька? Все виключно там. Туди частину, десяту частину бюджету оборонного засунули. Ви що? Це ж не для того, щоб війну виграти. Але зміни є. І по ітогу я йшов, так? Да? І в мене віра як була, так і є, що ми цю Росію переможемо. У них теж доста проблем, повірте, більше, ніж треба. Вони лізуть і сьогодні лізли. І по туману, я в телеграм покажу відео там. на штанчик розібрав, блядь. Бехи їхню піхоту. Віра була, є і буде. Потрібно вірити, не скиглить, хто їх посадить. Вони, блядь, не переможні і так далі. Все це хереня собача, блядь. Українці, блядь, оті, хто можуть ще гуртуйтеся, Оце фуфло, яке біга, скигли, воно нахер не нужно. Воно не воює, воно не донатить, воно, блядь, позабігало світ за очі, тільки, блядь, скапчить. От буде нас 20%, треба гуртуватися 20%. Але у вра... послухайте, у владу, президент має бути, українець, міністри українці, мають бути, керівники правоохоронних органів українці. А в нас 70% з громадянством Ізраїля, Росії, блять, Штатів і ще з якоїсь хірні, блять. Так, це що? Хто тут за Україну воює? Ні рідних, ні близьких, жодного міністра, галабородьки, офісі, блядь. хто з них на фронті є, нема нікого, правильно? А тут Іван, Петро і Микола сидить. Це в силах нам ситуацію цю змінити. І частина людей у Верховній Раді там є. Те, що вони голосують, бо їх в туалеті, як вони отримали по 20 тисяч доларів в місяць, поснімали на відео, вони голосують і підписують. Зараз поприкривають цих єрмаків, татарових і всю цю челядь. Вже вони там мутять на, цю, на голову офісу президента посадити посадить ручну ляльку Єрмака, бившого військового. Да? Ну, побачимо. Тут такі військові, як абелеріне. Але казаки, фронт неймовірно тяжких умовах тримається, і повірте, було б достатньо забезпечення людським ресурсом і озброєнням. Ситуація була інша абсолютно. Але я вірю, у нас був 22 й рік, 23-й рік вкрадена перемога. Але ми обов'язково переможемо, бо ми найкраще, Україна найкраще. Слава нації, смерть ворогам.